За скільки бустер накачає автомобільне колесо? Спустило у мене тут трохи колесо, ну не все. Знизу спустило, зверху нормально. Можна ще їздити, звісно. Але що ж, як воно донизу? Ну зараз попробуємо все. Видно? Видно ніби. Попробуємо, скільки тут ще лишилося того тиску. О! Ще цілих 0,21 атмосфера. Ну попробуємо, за скільки воно накачається. Ось. Ну, так, пробуємо. Ой, як гуде. Знімаю одним кадром, щоб не казали, що я щось намонтажірував. Кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, то не дивіться. Тут все понятно. І комарі кусають, як крокодили літають здорові. Колесо Жигульовське на 13. Десь тут писалося, зараз я знайду. О, можете повірити, бачите, диски Жигульовські. Так, комарі кусають капець. Так, виключу спалах, буде лучше видно. Ну, по колесі то вже видно, що трошки воно піднялося, а? О. Атмосфера є. Ну, звісно, да, від мопеда воно качає швидше, нема що казати. Так. В мене що, мені головне в 3 минути вкластися. То, що довгі відоси Інстаграм паршиво продвігає. Коротше, подивимося, до скількох закачає за скільки. Я ще базарив там трохи, ну десь хвилини дві. В общем, считайте самі хронометраж. Буде 3 хвилини, я вирубаю відос. Зараз 2:20 в мене пишеться. Ну, я думаю, результат і так видно буде. <coughs> Або цей. Або як воно. Почекати, щоб воно 2,5 накачало і в кінці сказати, за скільки накачало повністю. В общем, дивіться, народ. Відос буде 3 хвилини, але я в кінці напишу, за скільки часу воно накачало повністю 2,5 атмосфери. Хочете вірте, хочете не вірте. Чи почекати. В общем, хто хоче довгі відоси, дивіться довгі, ну і короткі я само собою зроблю, тож вже 3 хвилини. Комарі кусають.
Так, дві є. А я щось не знаю, качати 2,5 чи 2,2. Скільки такі во колеса треба качати? Ці жигульовські. У мене, звісно, це прицеп. Воно трошки здувається час від часу. Наверно, я на 2,5 накачаю. Але на машині вроді би 2,2 в мене написано качати. А скільки там лишилося? Вже закачаю до 2,5. Ну, я так мислю, десь буде 3,5 хвилини. Все. Ну, коротше, таймер. Ну, подивлюся, в кінці напишу, за скільки воно накачало. Це отако не перемотаний. Один буде відос, а один прискорений.